Мої вітанечка! Ну що ж, я знову завітав до воєнторгу, а це означає, що пам-парам-пам-пам, розпаковочка. І ось такий чудовий рюкзачок, чи то на 55, чи то на 60 літрів собі придбав. Бачите, є система кріплень молі, ось таку сюди можна ще багато чого начіпляти. От, бо чомусь є така тенденція, чим довше я в армії, тим більше в мене речей. Якось так воно виходить цікаво. А, значить, ну що, рюкзак показав. Далі у нас тут що? Ось така гарна, моднява, сіренька, світленька куртка. Набридли темні речі. От, хочу щось світленького у цьому житті отримати. Пумц, пумц, пумц. Захищає від вітру і від усього іншого. Да, якщо буде бажання, викладу фоточку в Інстаграм. Так, поїхали далі. Ось тако в руки холодно. Обіцяли, звісно, від держави видати незабаром, але я навіть якщо буде два комплекти, я буду не проти. От, один свій, один від держави. Так, поїхали далі. Тепленька супер-пупер шапочка. От, кольору піксель. Да. Далі це у нас що? А, це пончо, пончо, пончо. Тако раз накинув і не мокренький. І не мокренький. Якщо буде бажання, можу в цьому всьому пофоткатися і викласти в Інстаграм. Побачите, що це таке. Далі ось такий кошель. Сюди можна зверху його відкрити. Бдінь. І сюди телефон, документи і на плитоноску чик прикріпив, і воно все у безпеці. Так, що тут у нас ще є? Так, чекайте, чекайте, це у нас баф, пуф, баф, пуф, пуф. Що це таке? Да. На шию одягається і тако тепленько носиться. Баф, пуф, пуф, пуф. Баф, пуф, пуф, пуф. Так, Олександр Борисович має гарний настрій. Що ще у нас тут? О, баба Клава. Або, як правильно кажуть, балаклава. Ось такий тепленький, <clears throat> гарненький. Далі що це у нас тут? О, ой, бомба, пушка, ракета! Бомба, пушка, ракета. А! А, не бомба, не пушка і не ракета. Хо-хо-хо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. І я готовий їсти. Бачите? Тут виделка, тут ложка, тут штопор. Не розумію, на холеру він армії. Ну от. Спиртне це погано, не вживаємо і вам не рекомендую. Тут ніж і відкривашка. Да, ось такий прикольний. Прикольна така штучка.
Так, це у нас чохол на шолом, щоб він не псувався. От тако шоломчик-чик-чик. Шоломчик-чик-чик. Так, далі. Далі, далі, далі на нашому каналі. Це у нас. Божечки, як незручно однією рукою все робити. Так. Хо-хо-хо. Тако, знаєте, таку ковбаску. Так. Смакота, смакота. І на ремінчик чик, і собі там дривішок там тако чик-дик-дик-дик нарубав чи ще щось. От, ну ось такий ножичок. Да, можна в ножички пограти. Так, і в принципі, все, рюкзак. Anybody home? Нет никого. Ну от, бачите, ще й зсередини подивилися, який у нас рюкзачок. Ось такі обновочки завдяки <clears throat> вашим донатам. От, посилання на монобанку залишу в описі, можете підтримати. Як то кажуть, держава речі надає, але хочеться служити і з комфортом, і мати якийсь додатковий комплект, мати трішечки більше. Дякую всім, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. Ну, а я пішов захищати батьківщину. Усім гарного дня.